Немає сил? Вам треба підсилювач. Стрімінг-підсилювач Roksan Caspian Series 4G. Мене звати містер Сані, і ви підписані на канал iamaudio. А якщо ще не підписані, то саме час це зробити. За 2 роки моєї діяльності на цьому каналі бренд Roksan пройшовся просто по дотичній вигляді вертака і чомусь не потрапляв на змістовний огляд. І я вважаю це недогляд, бо цей британський бренд цінується в колі аудіофілів як символ якості і надійності. Тож час виправити цю мою прикру помилку і познайомити вас із брендом Roksan. Це пан Турадж Могадам, а це Туфан Хашемі. У далеких 80-х роках вони обидва навчалися у Лондонському університеті. Турадж змалку захоплювався музикою та мав неабиякі навички конструктора-ентузіаста. Заради розваги він зібрав вертачок, який усував недоліки тогочасних програвачів. Покращеним програвачем зацікавився співзасновник британського ретейлу Sound Organization Роджер Мейсер і запропонував Тураджу виробляти програвачі для його мережі. У той час Туфан працював інвестиційним аналітиком і побачив в цьому неабиякий потенціал. Тож друзі не прийняли пропозицію Мейсера, а заснували власну компанію. Затяті аудіофіли з перським корінням Туфан і Турадж вирішили назвати свій бренд на честь доньки перського царя Дарія Роксани. Згодом перська культурна спадщина відображалася в назвах багатьох інших продуктах компанії. Ну, як, наприклад, перший культовий вертак бренду Roksan Ксеркс, що названий на честь перського царя. Після вертака компанія Туфана і Тураджа випустила гучномовці, вдосконалила картриджі і тонарми, розробила власні CD-плеєри та впевнено вийшла на ринок хай-фай підсилювачів. У 2016 році Roksan увійшла у родину хай-фай гіганта Monitor Audio, і це дозволило бренду отримати значні ресурси. А як відомо, з ними набагато зручніше робити хай-фай шедеври, які отримують визнання від аудіофільської преси та експертів галузі. Серед найсвіжіших відзнак Applause Award від StereoNet, що отримав Caspian 4G. Джон Пікфорд, професійний звукоінженер з майже 40-річним стажем і затятий аудіофіл, описав Roksan Caspian Series 4G як інший рівень якості звуку. Я цілком згоден, це true masterpiece. Amazing. Якщо вам хочеться якісного звуку і ви шукаєте універсальний підсилювач із можливістю стрімінгу, Caspian 4G може стати ідеальним рішенням. Але щось мені підказує, що без доказів не обійтись. Правда ж? Почну з того, що Caspian Streaming Amplifier створений для сучасного користувача, що окрім аналогу юзає цифру. І стрімінгові функції тут реалізовані завдяки платформі BluOS, яку ви точно вже знаєте з інших наших оглядів. Тому підсилювач може бути легко інтегрований навіть в вашу мультирум систему. Уся програмна частина Caspian Series 4G працює на абсолютно новій апаратній базі. На що варто звернути увагу? ЦАП Репча. Він працює за принципом диференційного струмового конвеєра, і ця технологія дозволяє витягнути максимум деталей із цифрового сигналу, щоб перетворити його у максимально якісний аналоговий звук.
Підсилення Euphoria – це передова архітектура, розроблена Roksan. Окрім вдосконалення підсилювача класу AB, інженери застосували індивідуальні джерела живлення для підсилювачів струму та напруги, і це дозволило зменшити їх взаємний вплив і забезпечити чисте та прозоре звучання. Процесор DSP дозволяє точно налаштовувати підсилювач відповідно до своїх уподобань та приміщення. Для цього використовуються чотири ключові технології: Intelligent Tone, Boundary, Speaker та Phono. Попередній підсилювач повністю балансний. Він забезпечує максимально можливий рівень придушення шумів, а нова конструкція входів з заземленням, що перемикається, дозволяє знизити перехресні перешкоди між підключеними пристроями. З нутрощами все зрозуміло, це прям топчик. Що з зовнішністю? Та самі подивіться, це ж футуризм, зведений в абсолют. Міцний корпус з алюмінію. Зверніть увагу на панелі товщиною 6 мм. І не дивуйтеся тепер, що підсилювач важить 15 кіло. Гладкі лінії та скошені края. Солідні радіатори з двох сторін, що додають харизматичності цьому дизайну. Брендування по центру верхньої панелі, бокові панелі розбиті на строгі квадрати. І нарешті панель керування цього, не побоюсь порівняння, космічного корабля. OLED-екран, три фізичні кнопки, індикатор гучності і колесо контролера, яке реагує як на натискання, так і на обертання. Якщо ж ви хочете дистанційне керування, то в комплекті є дистанційка і дві батарейки. Ну і звісно, будь-який смартфон надасть максимальну кількість доступних налаштувань за умови встановлення відповідних застосунків. Як основний MaestroUnite, що розроблений Monitor Audio Group. З його допомогою забезпечується налаштування основних параметрів, а також доступ до розширених функцій. Конфігурація входів, балансу каналів, керування режимом очікування, розширеними функціями DSP Engine. Програмка в цілому непогана, але я б хотів, щоб час відгуку програмки в деяких ситуаціях був швидшим. І функціонал побільше. Другий застосунок, з яким дружить Roksan, це BluOS Controller. Я особисто звик до BluOS і тому одразу обрав саме цей варіант для керування. В BluOS вже є безліч digital станцій та іншого музичного контенту, який можна одразу використати. Тепер, коли все налаштовано і готово до роботи, можна похвалити широкий спектр з'єднань. Caspian Series 4G дозволяє легко інтегрувати його навіть у складні аудіо та відеосистеми. Ви можете підключити джерела через RCA, оптичний та коаксіальний входи, XLR для збалансованого аудіо, USB для Hi-Res аудіо, а також Ethernet і Wi-Fi для потокового відтворення музики. Крім цього, Caspian Series 4G чудово підходить для домашнього кінотеатру завдяки підтримці багатоканальних з'єднань і можливості інтеграції з AV ресиверами, <laughs> що забезпечить вам потужне і якісне звучання під час перегляду фільмів. То були звук кіноспецефекти, якщо що.
З підключенням розібралися, тож перейдемо до головного, до звуку. Зазначу потужність юніту 105 Вт на 8 Ом на канал і, на мою експертну думку, акустика Monitor Audio Gold 106G – це ідеальний матч. Ну ладно, не буду прикидатися, я просто дуже хотів послухати нові голди, про які ми розповідали у цьому відео. От настійливо раджу потім подивитися, але зараз не відволікайтеся. Маючи ось таку акустичну систему, я не маю права використовувати посередні дроти. Тому бабам! AudioQuest Rocky 44 – це те, що зараз треба. Готово. Я все ніяк не міг знайти час послухати новий альбом Jamie XX In Waves, і тут такий гарний привід. Чому я обрав для тесту Джеймса Сміта? Ну хоча б тому, що він приділяє багато уваги тонким звуковим деталям і володіє передовими техніками саунд-дизайну. І, звісно, цю глибину я хотів почути і почув. Але не буду поспішати ділитися своїми враженнями про звук, бо наявність вбудованого фонокоректора дозволяє напряму підключити вертак і послухати ще й улюблені платівки. А тепер все дотягнеться.
Believe me when I tell you, I'll never do you. Sugar, sugar.
Як заявляє виробник, вдосконалений фонокоректор Caspian 4G забезпечує надзвичайно точне відтворення вінілових записів. Він оснащений виділеним входом для ММ картриджів, а фільтр та еквалайзер RIAA кожного апарата відкалібровано з допуском 0,5 дБ для забезпечення максимальної якості звуку. Я встиг послухати вініл ще в домашньому режимі, і це вау! Прискіпливі аудіофіли скажуть мені, що в цьому звуковому тесті я оцінюю не сам підсилювач Roksan, а побудовану аудіосистему в цілому. Я не буду сперечатися, але наведу аналогію. Для того, щоб відчути магію звуку скрипки Страдіварі, треба професійний музикант, що зможе розкрити її потенціал і витягти найтонші відтінки звуку. І мені здається, ви розумієте, де тут скрипка, а де музикант.
Звук, що я чую, справді викликає повний ефект присутності в раю. Звукова сцена тут просто вражає, і вона широка, глибока, вона ніби розсуває стіни, дозволяючи вам буквально зануритися в музичний простір. Кожен інструмент чітко локалізований, створюючи відчуття, що ви перебуваєте просто в центрі живого виступу, де звуки наповнюють простір і огортають з усіх боків. Така сцена дає справжнє відчуття простору, дозволяючи слухачу розрізняти найменші деталі композиції, які звучать і легко, і природньо. А ще, на мою суб'єктивну думку, цей підсилювач-стрімер є носієм суперздібності стирати межі між діджиталом та аналогом. Ще з 90-х років, коли Roksan почала роботу з цифрою, безліч оглядачів відзначали, що однією з головних особливостей фірмового звуку компанії є його саме аналогова лампова текстура звуку, яка була відчутна, не зважаючи на будь-яку діджиталізацію. В одному з інтерв'ю Турадж Могадам каже про те, що 40 років свого існування Roksan дотримується головного принципу – створювати техніку, яку хочеться слухати. І це правило працює. Ось відверто, ми перебуваємо в атмосфері, яку навряд чи можна назвати радісною зараз. Не завжди виникає бажання навіть слухати музику, але коли поруч такий пристрій, руки самі тягнуться включити музику і влаштувати сеанс музикотерапії. Хоч так на деякий час досягти дзену через музичний ескапізм. Коротше, настійливо раджу слухати музику на якісному звуці. А ще раджу поставити цьому відео вподобайку і підписатись на канал, бо хто як не ми, українці, повинні допомагати розвитку вітчизняному Ютубу. Також підписуйтеся на сторінки Руками Продакшн в соцмережах і головне, залиште свій коментар, враження під цим відео. Ну от, чи розділяєте ви мій захват від бренду Roksan? Чекаємо на ваш фідбек, хай буде файно!